Доброго дня, шановні аграрії. Сьогодні вісімнадцяте травня, ми в полі з нашою сівалкою ес пе ем вісім з міжсекційним розміщенням коліс. Висіваємо сьогодні соняшник. З нами є представник, клієнт цієї сівалки, Олександр знаходиться біля нас. Скажіть, будь ласка, декілька слів про нашу сівалку, що ви сіваєте.
Добрий день. Сьогодні сіємо підсолнуху, ну як, сівалкою довольні. Сівалка нас повністю влаштовує, по сівалці питань немає. Ну, кое-які там мелочі може і були, ну то таке незначительне. Сіємо соняшник, сіяли кукурузу, питань до сівалки немає поки. В перший сезон працюємо нею, я думаю, буде працювати, питань по ній не буде. Все налаштували, все нас влаштовує.
А скажіть, будь ласка, яку виставляли норму на сівалці, яким зерном ви сіваєте?
Соняшник сіємо з нормою чотири і два штучки на метр, бо сіємо без добрив і цей. І вирішили ставити чотири і два, нам поки вистачає, та й щось сильно сухо у нас, то сіємо з такою нормою висіву.
А скажіть ще, будь ласка, чи допомагає в роботі система контролю висіву?
Звісно, допомагає. Із системою контролю висіву набагато проще сіяти. Сів собі спокійно і сієш. Десь щось не так запищало, та і все. Саме головне її правильно откалібрувати і настроїти. Ну, у нас поки все виходить, все нормально.
Чи були питання по налаштуванню сівалки, якісь такі, що ну, не могли самі вирішити і потрібна була допомога?
Це ну як, не було. Ми вже, у нас була типа такої сівалки, і опять купили таку саму, тільки нову, то питань по налаштуваннях не було такого. Все, все як ото вже за годи експлуатації такого висівного апарату, все вже сіємо сміло і купляли, навіть не думали за щось друге сівалку з таким висівним, спокійно сіємо і не паримося.
А ще можна таке запитання? Дивіться, в нас клієнти запитують, яка краща сівалка в роботі, з міжсекційними колесами чи по краям. Що можете сказати ви з даного питання?
Е, По даному питанню можу вам сказати, що міжсекційне розташування колес набагато краще. Хай там буде десь неудобно, як скажемо, лізти до секції, там колесо може трохи міша, не так видно. Ну, дві секції не так влияють, як колеса на краях, що в тебе пів метра від краю завжди остається, ростуть бур'яни. І треба дивитися тільки десь борозна, в тебе колесо то зависло і просів сразу чотири рядка. А так у тебе ти спокійно їдеш, навіть не переживаєш за те, що в тебе десь виважиться колесо і ти будеш сі, ну, будуть у тебе просіви. Мені із міжсекційним набагато більше подобається, чим по краях. Більш зручніше, можна сказати.
Е, Дякуємо вам, що запросили нас в господарство, е, показали нашу сівалку, задоволені нашою роботою, скажімо так. Бажаємо вам гарних сходів, гарних врожаїв і звертайтеся до нас ще.
Дякую. Будемо, якщо ще щось надумаємо купляти, будемо, звісно, звертатися. У нас вже все ж не тільки ця сівалка. У нас ще є і DEMETRA Міні трьохметрова, якою ми сіяли цей рік сою. То теж сівалкою ми задоволені, і варіатором. Ну, я чогось зразу боявся варіатора, а зараз я вполне довольний ним, що просто в налаштуваннях і ето, то все зійде соя, подивимося, які у нас вийшли висів ще. Ну, думаю, все буде хорошо. Так що тепер я вас запрошую на через пару неділь, як зійде наша соя, подивитися, як вона зійшла, який у нас получився висів. Я думаю, там все буде у нас норм.
Гарного дня!